Глава перша. Це відчувається набагато довшим, ніж минулого разу, коли я приходив сюди. Неважливо, я тут заради лише одної речі — поговорити із Зорекланом і дізнатися, чи справді мені судилося бути вояком, чи ні. Ласкаво просимо, Сайколапе. Вітаємо, Сайколапе. Ходи, Сайколапе. Ці голоси. Чому вони постійно кличуть мене? Чого вони раді приймати тут майбутнього вояка? Гадаю, саме час дізнатися це. Подивися з нами сни, Сайколапе. Гаразд, давайте покінчимо з цим. Агов, Левосерде, Синьозірко, Плямолистко, це Зореклан? Чого все таке раптово темне та червоне? Щось сталося? Кожен запах тут незнайомий. Де я взагалі? У мене звичайний сон, чи так зоряний клан просто каже: не зараз, мишомізки. Хрт. Хто тут? Стій, де стоїш! Я нова громового клану, і я можу. І буду битися. Де я? Заспокойся, крихітко. Ми тут не щоб нашкодити тобі після всього. Чому б ми шкодили власному родичу? Привіт, Сайколап. Дуже добре, що ми нарешті зустрілися. Вживу. Зачекай на секунду і пам'ятаю цих котів. Про них розказував вже Накіготь. Це повинен бути Тигрозір. Він був названий найсильнішим котом в лісі до його смерті. Він також був жорстоким маніпулятором. Це, мабуть, Шулікокриг, брат Оженокігтя по батькові. Він був тим, хто спробував вбити Вогнезора, але якщо вони... Що вони хочуть від мене? Тепер давай не дозволимо неочікуваному приходу відволікти нас. Ми бачили, як ви билися з тіньовим кланом, і я маю признати, ми обоє були дуже враженими. Ви були? Звичайно, молодий племінник. Стрибки твої, удари, точність кожного. Ти їх так злякав, що вони побігли назад до табору. Вражаюче, як для твоєї першої битви. Сойколап, сподіваюся, я зможу стати вояком. Темний ліс, дозволь нам представитись. Пф, навряд чи. Леволапові довелося кричати мені, що робив Соволап, щоб просто напасти на нього. Крім того, навіть якщо я зможу я зможу, я Зможу відбитися від новака. Майже всі лише чекають, доки я здамся і стану медикотом. Пам'ятаєте, як Дубошуб назвав мене? Нікчемне кошеня. Ох, Сойколапе, такі різкі слова. Але ж ти знаєш, що це неправда. І я теж. Бачиш, ми хочемо тобі допомогти. Пам'ятаєш, що зробив Ожинокіготь, коли всі вважали його зрадником за кров'ю? Що ще зробив Шулікокриг, аби показати, що він гідний вояк річкового клану? Вони довели, що гідні. Вони тренували завзятіше за будь-кого, і незабаром всі усвідомили їхню силу та визнали їх. Це те, ким я бачу тебе. Ще один мій нащадок з потребою довести свої сили дурним співкланівцям. Зрештою, ти мій онук. Який сенс мати родичів, якщо я не можу допомогти їм? Тож, Сойколапе, ти згоден? Сойколапе, Сойколапе, Плямолистко? Сойколапе, що ти робиш тут, в цьому місці? Ти навіть не уявляєш, де ти, чи не так? Ще одна зорекланова кішка. Що ти робиш по цей бік кордону без дозволу? Притримай свої кігті, тигрозоре. Я прийшла сюди, аби забрати Сойколапа назад до угідь Зореклану. Ходімо негайно, Сойколапе, ти не повинен тут блукати. Що мені робити? Я хочу почути, що вони мені скажуть, але. Чекай. Ти справді довіряєш якійсь зореклановій кішці, а не власним рідним? Ми, вочевидь, дбаємо про твоє майбутнє більше, ніж вона могла б коли-небудь. До того ж, вона просто хоче зробити тебе тупим медикотом. Як ти посмів? Немає поганого в тому, щоб бути медикотом. Це те, чим пишаються у клані, і Сойколапе, ти народжений бути чудовим. Природжений? Що ти маєш на увазі? Ні, я треную, щоб стати вояком. Ним я і стану. Чи не так? Насправді, я думаю, тобі краще знати, що твоя мрія не скоро збудеться. Тобі не судилося бути вояком, ти повинен бути медикотом. Я розумію, що це повинно тебе засмутити. Що? Але я треную, щоб стати вояком. Я хочу бути вояком, прямо як мама. Чому всі можуть бути тими, ким хочуть, крім мене? Невже я не маю вибору, ким стати? Сойколапе, ти повинен перерости ці фантазії і зустрітися лицем до лиця зі своєю справжньою долею. Зараз йди за мною, і я... Ні. Ти його взагалі чула? Не чула? Ти його взагалі не чула? Зорекланова дурепа. Він не хоче цієї долі, про яку ти говориш. Подумай про його почуття. Ох, чудовий. Замовкни, він тобі треба лише для того, лише щоб маніпулювати ним.
Не поводься, ніби не робиш те, в чому мене сама і звинувачуєш. Ти справді звинувачуєш мене в маніпулюванні? А що ж я ще роблю? Ви, зорекланові коти, не те, що потрібно Сойколапу. О, а підготовка до вбивств йому треба. Не випробовуй моє терпіння, медикішко. Я краще знаю, що потрібно моєму нащадку. Хрись. Сойколапе. А, як цікаво. Застряг між двох виборів, кожен з яких породжує іншу лінію подій. Я не можу дочекатися, аби побачити, що ви робитимете далі. Ні, я знов сліпий. Це значить, я вже прокинувся. Я не можу дочекатися, щоб побачити, що ви зробите далі. Що це взагалі означає? Це голоси, але ще навіть не півповня. Тоді що? Не покидай нас, не довіряй їм. Приєднайся до нас, приєднайся до нас. Замовкніть, будь ласка, просто, просто залиште мене. Мені потрібно вибратись звідси. Не повертайся, неважливо, як вони благатимуть. Я не повернусь. Сойколапе, ти потрібен нам. Ми потрібні тобі, повернись. У громовому клані. Не думаю, що я народження, щоб бути медикішкою. Гадаєш, ти будеш кращою в вояцтві? Я знаю, що буду. Я хочу допомагати клану за допомогою своїх сильних сторін. І в бойових тренуваннях з іншими новаками я сильніша, ніж у лікувальні ран. Що думаєш, Листоплесо? Вона права? Я вірю, що це того, що вона справді хоче. Вона була вправною новачкою, і я думаю, що її занепокоєння своєю долею є вагомим. Для мене було честю тренувати її. І я бажаю їй удачі на її шляху до вояцтва. Я така рада, що така виховниця, як Листоплеса, підтримує мене. Не думаю, що в мене коли-небудь буде такий ж хороший виховник. В такому разі тепер ти тренуватимешся на воячку. Ми маємо швидко знайти тобі виховника. Якщо ти хочеш отримати вояцьке ім'я разом зі своїми братами. Подивімося. Орлякошубе! Вогнезоре, ти кликав мене? Так, в мене є для тебе завдання. Подоболапка тепер тренуватиметься на воячку. Я обрав тебе її новим виховником. Справді? Моя власна новачка? Ну, це не буде Прогулянка лісом. Тобі доведеться важко тренуватися, якщо хочеш отримати своє вояцьке ім'я разом з братами. Зможеш швидко тренуватися? Безсумнівно. Чудово, тоді починаємо прямо зараз. Ми маємо наздогнати досвідній патруль. Стоп. Він мав на увазі прямо зараз? Почекай мене. Золошуб і Косориконіг мають закінчувати патруль кордонів прямо зараз. Леволап та Мишколап так само з ними. <clears throat> З тих пір, коли ми планували дозволити їм полювати, і ти будеш тренуватися з ними також. Зрозуміло? Чудово. Ще трошки пробігти, і ми дійдемо до них. Так. Чш. Ми тут. Сподіваюся, я не йшов занадто швидко для тебе. Ні, я в порядку. О, ти тут, Орлякошуб. Ми тільки недавно розпочали і. Що Падуболапка тут робить? Хіба ти не мала бути в медокотячому кублі з Листоплесою? Що ж, насправді Падуболапка тренується бути воячкою зараз. Вогнезір перепризначив її хвилину тому. Гордий. О, справді, як чудово. Що справді? Це так класно, тепер ми можемо тренуватися разом, поки Сойколап не може. Що змусило тебе перехотіти? Я просто відчула, що з моїми талантами мені краще бути воячкою. Я думаю, саме цього від мене хоче Зореклан, розумієш? Я не хочу псувати момент, але ми маємо мисливський патруль, щоб бігати. І мені хотілося б йти. Зореклан знає, наскільки Ожинокіготь розізлиться, якщо ми не повернемося. Ми повернемося після заходу сонця. Ох, точно. Нам краще почати рухатись. Давайте спробуємо пополювати за буком. Здобич повинна бути голодною після нового гололисту. Гарна ідея, Орлякошубе. Я сподіваюся, зможу впіймати гарну полівку для Папертихмарки. Гей, Падубко, ти бачила десь Сойколапа перед тим, як покинула табір? Ні, а що? Він пішов, коли я прокинувся. Я спитав Мишколапа про це, але він не знає, де він також. Справді? Я впевнена, це пусте. Можливо, Ясносерда взяла його вранці на тренування. Чекай-но, ти ж не думаєш, що він. Чш. Що у вас там відбувається? Все добре? Та все гаразд. Просто невелика суперечка з Падубкою. Нічого дуже важливого. Ну, добре тоді, давайте швидше. Ми ж не хочемо, аби кагат був порожнім надто довго. І я не хочу, щоб Косариконіг бурчав більше, ніж зазвичай. Що ж ти таке кажеш, Мишомізкий? Ми маємо сказати йому, що Сойколап зник.
Ау, звичайно, Арлікошубе. Що? Але ж він тоді в нього будуть проблеми, хіба ні? Я знаю. Але що нам ще зробити? Лишити нашого брата блукати Зореклан знаде? Та Сойколап, що ж, гадаю, ми обоє знаємо, що в нього проблеми з його емоціями. Якщо він пішов пізно вночі після того бою, то чи не варто нам піти на його пошуки? Чи переконатись, що він не шукає собі неприємностей? Всім удачі, всім пока.